Ваша дитина ховає обличчя, уникає фото, не хоче вийти з дому через акне. Кажуть, переросте, але дев'яносто п'ять відсотків підлітків стикаються з акне і багато з них несуть рубці на обличчі все життя. Чому чекати? Це найгірше рішення. Залишайтесь до кінця, я покажу, як допомогти тілу зсередини. Мене звати Ольга Степанова, я сертифікований нутриціолог, health coach, медикиня, авторка наукових статей у сфері превентивної медицини, експертка з біо- і нейрохакінгу. На цьому каналі я перекладаю мову гормонів, нутрієнтів і поведінки на людську. Підписуйтесь, якщо хочете розуміти тіло дитини краще за Google, тут доказово, сучасно і з любов'ю. Акне – це не просто прищі від гормонів. Це захворювання сальних залоз, і воно має глибокі причини. Які це можуть бути причини? Перше, це може бути надлишок андрогенів, порушення очищення шкіри, запалення, неправильне харчування, стрес, інсулінорезистентність і, найважливіше, ігнорування проблеми може призвести до постакне. Ну, постакне – це ми всі знаємо, там рубці, пігментація, хронічний стрес це викликає, ну і комплекси. Так як акне – це захворювання сальних залоз, робота них пов'язана якраз з обміном статевих гормонів. У період статевого дозрівання при акне порушується цей баланс між андрогенами, це статеві гормони, що виробляються яєчками у хлопців, яєчниками у дівчат, і естрогенами. Підліткове акне – це найпоширеніше захворювання шкіри серед підлітків. З ним у тій чи іншій формі стикаються приблизно дев'яносто п'ять відсотків дітей-підлітків. Початок акне зазвичай спостерігається у дівчат, ну, десь дванадцять-чотирнадцять років, у хлопців трошки пізніше, статеве дозрівання у них пізніше, приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять років. Чи може підліток просто перерости? Дуже часто запитання від батьків. Я рекомендую не чекати, тому що акне помилково вважається підлітковою проблемою. Ігнорування може тільки погіршити стан. Багато людей продовжують страждати на акне і після підліткового віку, а на шкірі, ну, з'являються рубці вже, постакне. Тому з проблемою потрібно працювати відразу. Давайте поговоримо про те, як же утворюється це акне. Як утворюється акне? Під впливом певних гормонів утворюється надлишок шкірного сала і пори набрякають. Порушується очищення цих пор і відбувається закупорка. А в самій цій пробці закупореній розмножується патогенна мікрофлора і викликає вона таку висипання, картину висипів на обличчі. Супроводжується рецидивами, повторюється, загострюється, впливає на самооцінку підлітка і погіршує якість життя. І ж причини утворення акне. Давайте розберемо топ п'ять причин утворення акне. Перше – це неповноцінне харчування і дефіцити нутрієнтів. Далі. Шлунково-кишковий тракт – дуже розповсюджена проблема, порушується Ш К Т, порушується система детоксу, хронічний стрес, а у кого в школі нема хронічного стресу, інсулінорезистентність, запалення низького рівня, ну і надлишок, підвищена чутливість до андрогенів. А ваша дитина стикалася із висипаннями? Що ви пробували, що спрацювало, що не спрацювало? Напишіть в коментарях, розберемо разом. Головне питання – що з усім цим робити? Пропоную вам протокол роботи з акне. Крок перший.
Потрібно прибрати тригери, зменшити ті продукти, які якраз і викликають запалення. Це цукор, це трансжири, це глютен і молочна продукція. На що замінити? Замініть на тверді насичені жири: олія гхі, кокосова олія, рослинне молоко. Для салатів і страв використовуйте нерафіновані олії, гарбузова, кунжутна, оливкова, конопляна. Використовуйте корисні перекуси, дегідровані овочі, фрукти, горіхи, ягоди. На що ж замінити глютен? Крупи. Кіноа, рис, гречка, овес, який є з маркуванням глютен-фрі. Вироби є з альтернативного борошна, нут, мигдаль, зелена гречка, кокосового борошна тощо. Переходимо до кроку два. Додайте суперфуди для здоров'я шкіри. Перший суперфуд – це печінка тріски. Це джерело активної форми вітаміну А. Регулює вироблення шкірного сала, звужує пори, пришвидшує оновлення шкіри. Друге. Насіння гарбуза і коноплі. Це джерело цинку, зменшує кількість висипань. Далі жирна морська риба. Це незамінні жирні кислоти омега три. Захищають шкіру і знижують запалення. Обирайте ягоди, смородину, обліпиху, чорницю, лохину. Це антиоксиданти, це вітамін С, якраз знижує запалення шкіри. Далі переходимо до кроку три. Підберіть базовий догляд за шкірою. Перше, щоденно необхідно очищувати, тонізувати, зволожувати. В цьому вам допоможе ваш косметолог. Не використовуйте скраби для обличчя. Вони створюють мікропошкодження. Оця інфекція, яка там в закупорених порах сидить, вона розноситься повсюду, по всьому обличчю. Це страшне. А, і провокує запалення і інфекції. Далі, не підсушуйте акне засобами. Спирт, хлоргексидин, зубна паста, фруктово-овочеві маски. Це все табу. Акне – це не причина експериментів, це сигнал для комплексної роботи. І підлітковий вік, ну це не лише про шкіру. Я як мама підлітка і знаю, що ви дивитесь батьки підлітків, розумієте, що акне – це лише один з проявів. А ще зміна настроїв, агресія, дівчатка вагу набирають, хлопці м'язову масу втрачають. Все це сигнали від гормональної системи, і тіло просить допомоги. Підлітковий вік – він дуже вразливий період, діти потребують особливої нашої підтримки. У минулому відео ми з вами говорили про гормони росту, про кальцій, про скачок росту. Це основа здорової шкіри також. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, після цього можна отут подивитися. З вами була Ольга Степанова, нутриціолог, яка бачить за прищами біохімію, а за тривогою гормональний сигнал. Підписуйтесь, залишайте вподобайку і давайте ростити здорових дітей разом.